Вітаємо! Сьогодні до нас у Mediland прийшла пацієнтка робити одразу дві важливі вакцини – Гардасил 9 і Бустрикс. Гардасил 9 захищає від вірусу папіломи людини, а Бустрикс – це профілактика кашлюку, дифтерії та правця. Перед щепленням обов'язково проводиться огляд у терапевта. Лікар оцінює загальний стан пацієнта, вимірює температуру, тиск, розпитує про самопочуття та наявні хронічні захворювання. Це потрібно для того, щоб переконатися, що вакцинацію можна проводити безпечно і людина почувається добре. Курс Гардасилу 9 складається з трьох доз. Сьогодні перша, через 2 місяці друга, через 6 місяців після першої третя. А Бустрикс вводиться один раз на 10 років. Вакцини вводяться в різні руки. Після уколу може бути легка реакція, біль у руці, підвищення температури – це нормально. Всі препарати зберігаються в спеціальному холодильнику з постійним температурним контролем. Всі показники фіксуються цілодобово, щогодини, згідно з медичними стандартами. У нашому медичному центрі доступні всі основні вакцини як для дорослих, так і для дітей. Якщо плануєте вакцинацію, будемо раді бачити вас у нашому Mediland.